Слухайте, інвалід, я не мусор, я працівник поліції.
В смысле інвалід?
Ну, ні, я не я працівник поліції.
Інвалід — це ви, поняли? А я особа з інвалідністю внаслідок війни, а інвалід — це ви.
Послухайте ви. Послухайте, особу.
Інвалід ви, ви інвалід, ви інвалід, ви інвалід.
Послухайте, ну, не, не, Сань, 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 не надо, Сань, не надо, Сань.
Телефон дай.
Послухайте, особа з інвалідністю.
Ти що, охуел, блядь?
А ви не
А що ми бачимо, друзі? Все досить таки просто. Стаття сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Грабіж, відкрите викрадення чужого майна. Поліцейський вихопив свою руку мобільний телефон цього автора, громадянина України, який має інвалідність внаслідок війни. Та хто тобі дав взагалі таке право? Хто тобі дав взагалі таку владу? В першу чергу треба пам'ятати Конституцію України. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Крапка. Конституція, нагадую, у нас головний закон нашої держави.
Чому ви тут?
Це ви не, це ви не зрозуміли.
Чому ви не на Донбасі?
А чому ви тут?
Чому?
А чому ви тут?
А ви мені кажете, я вам покажу своє посвідчення. Яке?
Працівника поліції.
Хе. І що? А може, ви хочете захищати Україну чи ні?
Я захищаю.
Як?
Я захищаю.
А як ви її захищаєте?
Присягу приймав.
А як захищаєте? О, присягу приймає. А як ви захищаєте Україну?
Чого ви кричите? Я чую.
Отут на, май... Отут на Майдані наркоманів ганяєте чи що?
Дуже цікава історія, коли працівник поліції каже про те, що поліція в нас з народом. Ну це смішно. Давайте тоді, якщо ну, така історія, добре, ми почули, питань нема. А ну-ка статтю двадцять четверту Закону України про національну поліцію відкриємо. І показуємо на екрані. У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальній цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України, у виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Ось все, що треба знати по функціоналу працівників поліції на сьогоднішній день. Тому, друзі, я вас дуже прошу, обов'язково пишіть коментарі, підтримайте автора цього відео. Я ще раз звертаюся до тебе, друже, якщо тобі потрібна наша допомога, звертайся, ми все, що в наших силах і в рамках чинного законодавства завжди зробимо та допоможемо. Повністю безкоштовно, тому що такі ситуації, вони не повинні проходити повз. Таке відношення, воно повинно бути, що вірно, покарано.